Почалося. Двотижневе затишшя без надихаючих новин з фронту, яке тримало українців в напрузі, нарешті припинилося. Сьогодні ми отримали вкрай важливі для звільнення всього лівобережжя повідомлення. шістнадцятого листопада ми вже розповідали про блискучий прорив нашої десантури на південному напрямку – штурм Кінбурнської коси. Це був перший етап глобальної операції зі звільнення всього лівого берега Дніпра та Кримського півострова. А кілька годин тому розпочався новий етап. Зе Ес У активно приймають у орків пологи. І мова про народження не дитини, а контрнаступу із одноіменного населеного пункту Запорізької області, що знаходиться між Маріуполем та Мелітополем і від них на однаковій відстані – по сто п'ятдесят кілометрів. У своєму телеграм-каналі ексклюзивну інформацію оприлюднив мер Мелітополя Іван Федоров.
Окупантам на Запорізькому напрямку стає надто гаряче. Рашисти вирішили передислокувати лікарню з тимчасово окупованих Полог до Маріуполя. Жителі повідомляють, що з місцевої лікарні вивозять все, що уціліло, а поблизу Полог чутно автоматні та кулеметні черги. Слава Зе Ес У! Чекаємо на деокупацію.
Важливо розуміти, що Пологи – це один із ключових пунктів у російському логістичному ланцюгу усього південного плацдарму. Щойно Зе Ес У займають це місто, ми отримаємо одразу кілька глобальних стратегічних переваг. По-перше, нарешті жителі Запоріжжя та Дніпра зможуть спокійніше спати. Адже за таких умов набагато важче досягти цілей рашистським Зе Ер Ка Ес триста, які вони вже давно використовують не за призначенням. Замість полювання на літаки безжально нищать наших дітей та їх домівки. По-друге, Пологи стоять на трасі Т нуль вісім п'ятнадцять, яка для окупантів є важливою транспортною артерією. Ми це вже проходили в історії з Херсоном. Достатньо було позбавити рашистів можливості забезпечувати себе боєприпасами та пальним, як їх техніка перетворюється на небоєздатний мотлох. Експерти давно кажуть, зруйнуйте логістику рашистів, і вони самі втечуть. Ще один важливий хід в цій шаховій партії Залужного. Пологи дадуть нам можливість взяти в залізні кліщі угрупування ворога ліворуч від Мелітополя. Зе Ес У зможуть відкрити наступ з цього флангу і одночасно висунутися з Кінбурнської коси. Оркам не залишиться інших варіантів, як тікати в Крим, і тоді ми зможемо влетіти на півострів просто на їх плечах. Ще один болючий удар рашисти отримали поблизу самого Мелітополя. Вночі на тридцяте листопада пролунали потужні вибухи у селі Мирне, а саме в будівлі, де базувалися новоприбулі мобілізовані російської армії. І хоча селище Мирне знаходиться за п'ятнадцять кілометрів на північ від Мелітополя, жителі окупованого міста добре чули хлопки. Щодо кількості новоспечених мобіків говорити рано, але барбекю для рашистів українська арта зробила знатне. Самі ж окупанти розуміють своє складне становище в Мелітополі і починають поступово адаптовуватися під херсонський сценарій. Битва за Пологи не буде такою легкою, адже поруч у орків важливий опорний пункт – Токмак. Там дислокується сорок друга мотострілецька дивізія. Але й наші Зе Ес У пішли у наступ не з пустими руками. На останніх двох зустрічах з іноземними міністрами на платформі «Рамштайн» йшлося одразу про кілька поставок зброї в Україну, вочевидь, спеціально для цієї наступальної операції.
Флагманом цих поставок стали ракети Brainstorm два від Великої Британії. На відміну від першого покоління, вони б'ють вже не на двадцять, а на шістдесят кілометрів і можуть запускатися просто з пікапів. Нехай це виглядає не так респектабельно, як вище згадані ес триста, але враження від цих брайнстормів не гірше, ніж від хаймарсів, яких в нас зараз близько тридцяти, а от брайнстормів вже буде в десятки разів більше. Тож якщо продовжити шахматну аналогію, то під Пологами ми робитимемо ходи не фігурами коней, а бойовими слонами. Глибоко, влучно і боляче.